Добрий день усім! Сьогодні в нас перший день зими, 1 грудня. Хочу вам сказати, що я не дуже люблю зиму. Бо в нас практично ніколи не буває снігу. Дуже-дуже рідко, дуже мало щось там того сніжка, туди-сюди потепліло, все розтануло, болотяка. Не люблю зиму, не люблю. А ось весна, ось весна — це вже геть інша справа. Це багато квітів, даже маленькі оці цибулькові ранні, чудові квіти. Це всілякі і тюльпани, і нарциси, і гіацинти дуже гарно квітують, дуже. Ну, я взагалі полюбляю квіти, дуже люблю квіти і різні. Ну, якось цю зиму буду чекати весну. Я була на роботі сьогодні, дуже замерзла, дуже в руки холодно, але ще в нас нема морозів. Просто так уже температура вже понизилася, та й так прохолодно. Вночі, може, і є десь там якийсь мінус 1, мінус, але днем ні, днем, ну, також ще пару градусів тепла. Ну, це я трошки так отступила, дівчатка. Ну, що я вам хочу сказати? На вечерю я хочу зробити овочну запіканочку. Дивіться, що в мене така запіканка, знаєте, що завалялося в холодильнику, які овощі, то і буде запіканка. Є ось, морозила горошок, це самі морозили. Є морквочка, є помідорки дві штучки, є ще баклажанчики. Так, що, а ще дві грудки курячі я відварила. І знаєте, що ще зробила? Ще взяла лавашик, остався, я його поламала такими невеличкими кусочками і теж приміню туди. Ну, дивіться, то, значить так, 200 грам сиру голландського, такого твердого, щоб він розплавився, 200 грам курячого філе, відвареного вже, 100 грам морквочки, 100 грам горошку зеленого, 300 грам синіх баклажанів, помідоринка така величенька. Бачите, вже вони такі оце зараз кольору даже не мають. Ну, якийсь там трошки вкус буде. І один такий величенький лист лавашику. Чотири яйця так само. А ще знаєте, що ще зелень? У мене своя зелень, то я її наморозила.
От, то ще сюди добавлю зелень таку, ви поняли. От, і посолю, поперчу. Ну, ось зараз я це все сьогодні прикупила собі таку форму гарну, дуже мені подобається. О, то така, я так люблю всяку посуду, мені подобається. То зараз я так обновлю її, зроблю в неї овочну запіканку. Зараз, дівчата, все зроблю і покажу вам, що з цього вийшло. Я все змішаю, посолю, поперчу, зіб'ю яйця і все це залию. Я вам зараз покажу, що з цього вийде. Зараз, хвилиночку. Ну, ось дивіться, дівчата, я все це змішала. Сир твердий, всі овочі, далі сир твердий, овочі і лаваш. Все змішала. Ось тепер в другу тарілочку я розіб'ю 4 яйця. Оце все вилию у форму, висиплю у форму і залию яйцями. Зараз вам покажу, що воно у нас вийде. Минуточку. Ну, ось, дівчата, дивіться, я зробила ось, все висипала у форму. Якраз вийшло. Тако гарно, гляньте. О, якраз вийшло. Розбила 4 яйця. Я їх не збивала, просто тако ось розмішала. От. І тепер хочу залити оце все. Тут є і твердий сир 200 грам. 200 грамів, то я думаю, що і сир, і яйця, то це вони зроблять свою роботу, і запіканочка буде така, знаєте, держати форму. Така буде, знаєте, не буде розсипатися. Отако вийшло в нас. Во. Ну, ось дивіться. Ну, то там Маша гуляється. Вона без мене нікуди. І ось таку поставимо. Зараз будемо ставити у духовку. У духовку, дівчата, ставимо у холодну і включаємо на 180 градусів. І будемо дивитися минут 40-45, як у нас вийде. Висота тут сантиметрів 5, то поки пропечеться, будемо дивитися, відкривати духовочку, будемо дивитися. Ось таку, бачите, зараз я поставлю в духовку, включу духовочку. І як все зробиться, я включу, і ви побачите, що з цього вийшло.
Ну, ось, мої хороші, достала я з духовочки запіканочку. Подивіться, яка вона вийшла. Ой, зараз, бо гаряче. Ну, ось дивіться, яка. Видно вам так. Ось, все пропеклося, все таке стало однородне. От. І от таке ось буде в нас така запіканочка. Я вважаю, що так вона гарно вийшла. О. Отак, дівчаточки мої дорогенькі. Ну що, не буду вас більше затримувати, буду вам казати всього вам найкращого. До побачення. Заходьте до мене. Я вас буду чекати, ви знаєте, як завжди. Я вас чекатиму. Якщо вам сподобалась моя запіканочка, поставте пальчик вверх. Дуже мені буде приємно. Нічого такого для вас це не буде, вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Ну, все, йду я займатися ще справами, а вам кажу всього вам найкращого. Миру вам і здоров'ячка. Пока-пока.